Вітаю. Сідай. Я вважаю себе другою мамою, тому що кожну дитину я пропускаю скрізь серце і душу. Я думаю про них часто, я ловлю себе на такій думці, що згадую про них частіше, ніж, може, цього потрібно було. Не так я згадую про своїх рідних, як про дітей, яких я навчаю, переживаю за кожного, я знаю кожну родину, я знаю, чим живе ця родина, які в них проблеми. Радію разом з ними їх успіхам та переживаю разом з ними їх якимсь невдачам.
Прогресивна, розумна, красива. Такими словами характеризують класну маму учні 4 А класу ліцею номер 5. Учитель – це не тільки професія, це стиль життя, за яким вже більше 30 років живе Олександра Городецька. 8 перших класів за руку педагог провела у доросле життя. Майже 240 дітей вивчили першу літеру у стінах 5-го ліцею разом з Олександрою Городецькою.
Вони приходять кумедними, несміливими, тримаються за ручку мами, тата. А потім мені подобається спостерігати, як вони стають самостійними учнями, такими розсудливими, такими дотепними, з якими можна поспілкуватися, і навіть якусь пораду вони можуть мені дати, а я їм, і ми стаємо друзями. Оцей етап перетворення дуже цікавий.
Перша вчителька – це вкрай відповідально. Саме вона у початкових класах навчає своїх дітей добру і любові. Спільно з батьками веде малят у життя і дає перші настанови. Олександра Городецька впевнена у своїх учнях. З легкістю відпускає їх у п'ятий клас, адже знає, навчила найголовнішому.
Мені легко відпускати. Я відпускаю завжди і не тримаю біля себе дітей, я в них впевнена. Я завжди слідкую за їхніми успіхами і радію їх успіхам. А навпаки, важко прийти і знову набирати нових дітей, малих, кумедних, несміливих, і вчити добру та розуму.
Життя швидкоплинне і завжди вносить свої корективи. Та деякі події можуть змінити абсолютно все. І повномасштабне вторгнення не стало виключенням. На кожен виклик долі дають відповідь і вчителі.
Все, що ззовні, воно впливає на навчання. Кожен вчитель, я думаю, підлаштовується, тому що і вимкнення світла, і онлайн навчання, тривоги, які весь час не дають нам спокійно проводити уроки. Це все впливає, тому кожен вчитель знаходить якісь свої точки опору, щоб навчити дитину, дати їм ті знання, які я пропрацьовую вдома і які хотіла мені запровадити на урок. Це дуже важко, але кожен знаходив в собі сили і підтримку в очах дітей.
Класна мама вважає, складова національно-патріотичного виховання дітей як ніколи важлива, тому щоранку записує на дошці «Слава Україні». Цю тенденцію започаткували ще під час онлайн-навчання.
Коли ми вийшли з дистанційної роботи і розпочалася робота офлайн, то якось випадково на дошці написала класну роботу, на що діти сказали: "Олександра Григорівна, ми ж домовились, давайте будемо писати «Слава Україні». І я підтримала їхню думку і продовжуємо писати «Слава Україні» замість класної роботи, а замість домашньої «Героям слава».
Не випадково Олександра Городецька обрала професію вчителя. Вона продовжила сімейну традицію і надзвичайно радіє, коли її учні йдуть шляхом викладацької діяльності.
Родина моя викладацька, я рівнялася і на бабусю, яка свого часу була заучем школи. Потім мама в мене викладала спочатку в 10-й школі, потім в Прилуцькому педколеджі. То у мене було з кого брати приклад і саме чому обрати цей шлях. А мої учні є продовженням, і кожен вчитель тішиться, коли його учні продовжують професію викладацьку, і кожен вчитель бачить продовження в своїх учнях.
Про свій вибір ніколи не жалкувала, з усмішкою ділиться пані Олександра.
Влітку я сумую за дітьми, сумую за школою. Я люблю свою роботу, я люблю свою професію, я люблю свій колектив. Я думаю, що я обрала правильну професію і доля посміхається мені.
Викладачка відкрита до інновацій в освітньому процесі. Одна з найперших пройшла сертифікацію і з легкістю зробила це вдруге.
Першу сертифікацію я пройшла у 2020 році. Мені завжди було цікаво і хвилювало все нове в освіті. Захотілося поставити себе на іншу сторону барикад, відчути себе дитиною, тобто ученицею. І відтоді сертифікація заклала в мені такий вектор стратегічного розвитку моєї професійності. Сертифікація складається з трьох етапів. Перший етап – це ЗНО, звичайні тестові завдання. Коли проходиш ЗНО і набираєш певну кількість балів, тебе допускають до другого етапу, це самоанкета. Само там, ну, анкету, яку заповнюєш і надсилаєш, де також в центрі якості освіти проходить результат цієї анкети. І хто пройшов цей другий етап, він допускається до третього етапу, це вивчення практичного досвіду. Вчитель повинен показати два уроки. Раніше, коли не було пандемії і не було війни, то експерти приїжджали до вчителя в школу або в його заклад. З настанням цих проблем все це проходить онлайн.
За час проходження сертифікації пані Олександра виступала у ролі експерта.
Я 2 роки була експертом і 2 роки я спостерігала. Перший рік це була вчителька Київського ліцею, а другий рік це була вчителька із Криворізького ліцею чи гімназії.
Такі колеги – гордість для ліцею, розповідає директорка Наталія Бурлаку. Щорічно адміністрація навчального закладу спонукає вчителів проходити сертифікацію, підвищувати свій кваліфікаційний рівень. Працюють над удосконаленням освітнього процесу.
В професійному плані вчитель дуже зростає, тому що сертифікація передбачає не тільки методичне зростання вчителя, але й професійне зростання, фахове зростання, але ж ще і управлінське зростання, бо вчитель дуже багато документів переглядає для того, щоб пройти сертифікацію. Щорічно ми спонукаємо вчителів і підходимо до вчителя, і я як директор, і мої заступники, ми проговорюємо, що цьому вчителю вже можна проходити сертифікацію. Він пройде, ми впевнені, що той чи інший вчитель пройде сертифікацію. І щорічно ми спонукаємо вчителів. От на сьогоднішній день, я вам скажу, у нас у ліцеї пройшло сертифікацію 5 вчителів. Це престижно для школи, це важливо на сьогоднішній день. А чому б, якщо висококласні фахівці працюють? І я вам скажу, от Городецька Олександра Григорівна, яка вдруге пройшла сертифікацію, уже зараз батьки майбутніх першокласників уже зараз цікавляться, а чи буде набирати перший клас, вона зараз випускатиме четвертий клас, от Олександра Григорівна, чи буде набирати перший клас? Звичайно, буде набирати перший клас, ми це говоримо.
Для пані Олександри колектив став надзвичайною підтримкою на шляху проходження зовнішнього оцінювання професійних компетентностей.
Я хочу сказати, що увесь час, поки я випробовувала себе і як сертифікований вчитель, і як експерт, я відчувала підтримку і з боку адміністрації, і з боку своїх колег. А це багато чого вартує.
Про першу вчительку лише з теплом відгукуються учні 4 класу. Маленькими та допитливими вони колись зайшли у класну кімнату. Сьогодні кожен з них вже володіє великим багажем знань. І все завдяки Олександрі Григорівні, повторюють четвертокласники.
Олександра Григорівна – вчителька початкової школи. Коли я перший раз її побачила, то я зрозуміла, що вона буде гарно мене навчати та в мене все вийде. Олександра Григорівна, завдяки неї я змогла досягти неперевершених успіхів. Вона дуже сильно підтримує нас всіх, допомагає нам, та вона для мене як друга мама. Навчила читати мене Олександра Григорівна і писати гарно, і рахувати.
Мене вчила моя дорога учителька Олександра Григорівна. Вона мені дорога, тому що Олександра Григорівна, вона Красива, добра, ми її дуже любимо. І вона взагалі для нас міс неперевершеність.
Мені подобається працювати вчителькою, тому що вона добра, допомагає та розумна. І мій улюблений урок – це мистецтво та трудове навчання.
Чому?
Тому що я люблю робити вироби та малювати.
А от Олександра Городецька найбільше полюбляє фізичну культуру і математику, хоча жінка досить лірична і творча. Надзвичайно красиво декламує вірші Ліни Костенко. Каже, віднаходить у її творчості поради, запозичує думки.
Я вибрала долю собі сама, і що б зі мною не сталося, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Як не мати жодної претензії до обраної професії, знає Олександра Городецька. Радо ділиться своєю життєвою позицією.
На роботі треба горіти, головне не згоріти, не треба тліти, треба бути щирою, треба бути доброю, ну і треба бути відкритою.
Працювати за покликанням важливо у будь-якій професії. І чи не найважливіше для вчителів. Бо саме вони сіють розумне, добре, вічне. Вірять у щасливе майбутнє кожного свого учня, сподіваються на щиру вдячність навіть через багато років. Продовжують невпинну працю, щоб у кінці кожного робочого дня почути.